Два рибаки у шість ранку готові йти на романтичні приключення, да? По виловлю канадського карася, тобто баса. Лодка на місці, будемо сьогодні спитати. Готуємо її зараз для погрузочки. Серйозний апарат везе нас. But did you die? Як правильно? But did you die?
Дай.
Перевод, Вітька, переклад.
Але ти помреш?
Така не дуже льотна, но наше містечко. Нам зараз туди. Перший, перший, але такий здохлячок маленький, йде відпочивати. Які сюди містечка фані, бляха. Або погодка щось нам нині не дуже дозволяє. Буде ся міняти майже. Зараз булька має бути. Нам треба такий домик собі приобрести. На старі годи тут десь сюди. Да, Вітька?
Ну.
Ну, ну.
Такий мій план, Славік.
Ну да. Та лодочку собі таку де купити.
У мене поки що є всі шанси на це.
І все. І на що? На поверхності жабка. За що затягнув кущі, ні?
Да, розтягнув.
Ох, диви, як файно тягне, бляха. Зараз як вискочить, ну ж. Та що тебе зудиться? Та тягни нормально закручуй, що ти, Вітя, чудиш? Та піднімай ти. А, він затягнув кущі. А ну, Вітьок, покажи. Ну, це ж нормальненький басик, оце мені вже подобало.
Я маю на то надію, да.
Щось майже таке. А, щука майже, бо бас вже вискакав.
Да.
А?
Я думаю, що то щука.
Вітька, тобі щуку не можеш, ти щуку мусиш. Ух ти, йобана, блядь! Вітя, ну то хто так піднімає, ти, блядь? Серйозний рибак. Щучка, о. А ну тихенько, мій, зорвайся, зорвайся, зорвайся. Ха-ха-ха. О. Ну. Це твоя щука мала бути. А ну покажи його. Бляся мала зривати. О, видиш, яка файна. Цепляй. Ти поняв, як на батерфляйчик воно пішло?
Я тунця поймав. Бо тролінг був дуже сильно швидкий.
Дуже ну маленько.
Тільки, тільки тунець на таких скоростях був.
Та я нині файний день, я не скажу, бляха. Ти...
Славік, я тебе...
Опа, диви, як файненько.
О!
Лю...
Я тебе знищив сьогодні по рибалці.
Люблю, коли як скачуть. Ну, ну давай, давай його сюди. Що це, це за звір? Опа, акуратненько, не, не, не спіши. Не спіши, потихо говори. Спасибо, блядь. Спасибо тобі, друже.
Да. Да.
Ай, блях, зараз затягне в кущі його. Ах. Затягне його. <laughs> Ну, у нас екшен, екшен. Дві риби нараз клюнули. <laughs> Вітя, що це таке? О, а ну покажи щукарчик. Вітьок, Вітьок, скорі, куди б не запутало кущі. Давай туди, туди вниз, під, під піні туди, Вітьок. Та дві он де запутало кущі, Вітя. Та май рухайся, бляха, вони не другу рибу зараз. Диви, де він стоїть, файне, став, не можу через, через то.
Бачу, бачу, бачу.
Бачу, бачу.
Славік, знаєш що, я хотів уже жабу переодівати.
Я його держу на тому. Невеличка, але шкода. Не, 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 не хапай за то, не хапай його так возьми. Опа, а ну покажи трофей. Та й вроді нормально, а?
Зараз покажу.
А ну. О, це ми вже май любить, починайся любити, окей. Басик, страшно люблю басиків. Зараз де вискакувати. Ну, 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 не, не, малиш, ти нам потрібен сьогодні, у нас дуже много людей в хаті. Як його недобре мив, бляха. Недобре його мив, звісно. Мало підчинимо фрикціончик. Вітьок, а ну, я до тебе зараз підтягну акуратно. Опа, з фрикціоном треба пустити мало. Ти.
Мені леску.
Не, не, заліз, заліз, не заліз, бери, бери. Та, бо зараз, за... акуратно, бо зараз зараз він хреново мив. Але то є.
Охуєнний.
Ну, невеличке, але приємненько.
Невеличкий?
І зорвався, ні?
Ви, вуй, ви вуйку хуй, хуювать починаєте, невеличкий.
І зорвався, прямо луцися зорвався.
Хуя собі, блядь.
Не матюкайся, нас дивляться діти, Вітя. Все, не ще.
А, він мене, сука, вколол.
десять годин у нас риби. Отак. На вечірку забацати. Так що наш каяк Скотт Канде якийсь, непонятно що, пройшов іспитання. Да, Вітюня?
Ну, як бачу.
Все. Ми скоренько йдемо додому, бо у нас вдома чекає ще Бограч. Бограч по-мадярськи. Приїхав до нас спеціальний спеціаліст з Венгрії, який нам буде робити. Є, Вітя? О, все, валимо додому. Серйозний джип. Де не по-детськи, бляха. Ну, диви. Машин куча. Народ десь іде, плавають на лодках. Мороженко їдять. Все як має бути.
О, паромчик приїхав. А, то паромчик приїхав, поняв, той тільки вийшов по ліскакував. Типічне канадське маленьке село, такі невеличкі будиночки, по дві, по три машини. Обов'язково, хто живе біля річки, має бути катер, підход до ріки, прапори, то вони всюди мають бути канадські. І отак у таких домиках живуть. Чисто, акуратно, гарні дороги. Все як має бути у людей. Людей приїхало з Торонто тьма тьменна, міста, аби добратися до пляжа не знайдеш. Якраз мені повезло, де чоловік приїжджає. Це не за страшно любить. Коротше, загубився своїми квартирантами, сожителями. Вони забрали мою Марінку, десь пішли на другий пляж. Я пішов на дитячий. То десь тут ще один у нас пляж є такий муніципальний. Коротше, день насичений. Зрано рибалка, потім мало ріці скупати, а ввечері у нас бограч. Приїхав до нас мадяр, та би наварити мадяр Васька, та зробити нам файного бограча, настоящого мадярського бограчу, настоящого, який ми так уже давно не їли. Санта Вілледж, ну зимою тут дуже файно. Тут типа резиденція їхнього Санта Клауса, Діда Мороза. Понятно, я зараз піду скупаю, подивлюся, що тут за територія і чим її їдять. Санта Вілледж, це їхній корабель такий.
Get ready! I need to help him!
До речі, в радіусі одного кілометра біля нашої хатки такі